Зараз ми подивимось звернення Романа Сьоди, директора з корпоративного бізнесу в Центрально-Східній Європі, компанія NVIDIA. Будь ласка, увага на екран.
I would like to sincerely thank the first Deputy Prime Minister of Ukraine.
Я хочу подякувати пану Михайлу Федорову, віце-прем'єр-міністру і всьому міністерству, вибачте, цифрової трансформації. Мене звати Роман Сьода, я директор NVIDIA в Центральній Східній Європі. Я не зміг до вас приєднатися особисто, але хочу все ж таки втратити нагоду принаймні звернутися до вас із записом на відео. Є фізичні обмеження в людині. Вже 30 років ми долаємо це через розширену комп'ютерну діяльність. В 20, 50 ми посилимо процеси, виконуючи ті самі завдання, що колись виконувала людина. Ми підрахунки десь знизили вартість на 1 в мільйон разів від України, від Балтійських країн до Греції, який про це робить одне з найдинамічніших територій України. Кожна країна має свою мову, має свою культуру, має своє законодавство і унікальне джерело даних. І ця розмаїтість нам становить проблему і становить превеликий захват. Це державні послуги, транспорт, медичне обслуговування. Немає жодної технології вільної від штучного інтелекту. Це промислова революція. Кожна країна має виробляти свій власний інтелект. Ось чому штучний інтелект важливий. Ми оголошуємо, що Міністерство цифрової трансформації в партнерстві з NVIDIA тепер втілює своє бачення стратегічної ініціативи, що зміцнить технологічний суверенітет, технологічну тривкість країни з приступом до Наші платформи NVIDIA з усіма матеріалами, також архітектурним оглядом. Ми об'єднуємо український досвід в цифровому врядуванні з роллю NVIDIA. І Україна таким чином зможе створити суверенний штучний інтелект, що визначатиме зв'язки між урядом і громадянством, даючи приступ до уряду. І ми маємо для вас більше новин. Дякуємо за увагу.